Вітаю на уроці зарубіжної літератури. Сьогодні ми поговоримо з вами про видатного французького письменника, пілота, автора знаменитої казки для дорослих "Маленький принц" Антуана де Сент-Екзюпері та його Троянду. Французи вперше познайомилися з повістю казкою "Маленький принц" у 1945 році. На той час Франція вже оплакала письменника і пілота, автора "Маленького принца" Антуана де Сент-Екзюпері. Сент-Екзюпері зник під час розвідувального вильоту на Корсику в липні 1944 року. Жодних доказів авіакатастрофи не було, поки у 1998 році місцевий рибалка не витягнув сітями із Середземного моря срібний браслет з іменами письменника та його дружини, який Антуан завжди носив на руці. Лише в 2008 році з'явилася інформація про те, що літак Антуана де Сент-Екзюпері був атакований німецьким винищувачем. Значна частина казки для дорослих "Маленький принц" пов'язана з таємничою трояндою, делікатною та вимогливою. Реальною трояндою в житті Сент-Екзюпері була його дружина Консуело Гомес Карільйо, художниця із Сальвадору. Це очевидно після прочитання першого листа, який Сент-Екзюпері написав тоді ще майбутній дружині. Був маленький хлопчик, який знайшов скарб, але скарб був занадто гарним для дитини, чиї очі не знали, як його зрозуміти, а руки не знали, як його тримати. Тож дитина засмутилася. Вони познайомилися 1930 року в Аргентині, в Буенос-Айресі, куди Сент-Екзюпері перевели з підвищенням на посаду технічного директора компанії «Аеропоста Аргентина». На той час 30-літній Антуан де Сент-Екзюпері вже був відомою у Франції людиною. Після виходу в 1929 році його першого роману «Південний поштовий» уся Франція заговорила про льотчика з незвичайним письменницьким даром. Молодий, гарний, статний Антуан на той час мав багато прихильниць, проте серед них не було тієї, яка б відповідала його ідеалу жінки. Він чекав її, незвичайну, неземну, без міщанських схильностей, жінку-мрію, жінку-таємницю. У гарну, тендітну, з прекрасними неземними очима 22-річну Консуело Гомес Карільйо він закохався з першого погляду.
Їхні стосунки розпочалися надзвичайно романтично, з палкого поцілунку в небі. Сент-Екзюпері відірвався від штурвала, схилився до Консуело і попрохав поцілувати його. Про цю романтичну історію через багато років розповіла сама Консуело у своїх мемуарах «Спогади троянди». Чи насправді все було так, як описала Консуело, невідомо. Молода жінка славилася своєю схильністю до фантазій, могла годинами розповідати історії, які виникали в її уяві. Друзі Екзюпері часто звинувачували Консуело у брехні, а Антуана тішила багата уява коханої. Саме Консуело побачила у звичайному чоловічому капелюсі удава, який проковтнув слона. Вона принесла в його життя фантазію, казку, чарівність, легкість. Вона надихала і допомагала творити письменнику, була його музою і ангелом-охоронцем. Вона по-справжньому покохала Антуана, її приваблювало протиріччя його натури. В ньому химерно поєднувався хлопчик із Провансаля, який так і не став дорослим, і лицар, одержимий прагненням захищати слабкого. Він такий великий, що мені доводиться піднімати голову, щоб подивитися йому в обличчя. Але він плаче, як дитина, боїться, як мале дитя, говорить, що не переживе без мене і дня. Яка жінка встоїть перед таким коханням? Антуан одружився з Консуело проти волі рідних, до думок яких завжди дослухався. Почалося сімейне життя. Це було життя двох справжніх людей світу. Вони не мали постійного житла, часто опинялися майже без засобів до існування, але вже коли з'являлися гроші, подружжя починало влаштовувати прийоми, позичали гроші друзям. У такі моменти Антуан купував для дружини квіти разом з візком. Вона була чарівною і легковажною, ексцентричною, непередбачуваною. Антуану потрібно було постійно захищати й опікати її, як маленькому принцу свою троянду. «Які ви гарні! Справді?» – тихо мовила квітка у відповідь. «І я народилася разом із сонцем». Маленький принц здогадався, що красуня не занадто скромна, але вона була така зворушливо гарна. «Здається, пора снідати», – за хвилю додала вона. «Будьте ласкаві, подбайте про мене». Збентежений маленький принц знайшов поливалку із свіжою водою і полив квітку.
Сімейна ідилія панувала недовго. Консуело все пізніше поверталася додому. У неї з'явилися друзі, і вона почала проводити вечори в їхньому товаристві, в нічних клубах та аристократичних кафе. Це трапилося в 1935 році. Якось усю ніч перед відповідальним вильотом він шукав свою дружину по нічним барах. У результаті, не виспавшись, сів за штурвал. Літак потерпів катастрофу в пустелі. Досвідченому пілотові вдалося посадити машину, але якби не араб-бедуїн, який знайшов його посеред безкрайніх пісків, знаменитий письменник і льотчик, напевне, не повернувся б додому. Сімейне життя не складалося. Кохаючи один одного, вони завдавали болю взаємними зрадами, образами, сварками, підозрами, скандалами, про які говорив увесь Париж. Їм було тяжко разом, але й жити один без одного не могли. Вони розлучалися і поверталися знову. Антуан прощав своїй Консуело спалахи гніву. За ними він бачив прояви справжнього кохання, за зрадами слабкість, за безумством раниму душу. В його уяві вона залишалася ніжною, тонкою, поетичною. Він звинувачував себе у сімейних бідах і непорозуміннях з Консуело. Мені не треба було її слухати. Ніколи не треба слухати квітів. Треба дивитись на них і дихати їхніми пахощами. Моя квітка сповнила пахощами всю мою планету, а я не вмів тішитися нею. Ота розмова про тигрячі пазурі мала б зворушити мене, а я розсердився. Тоді я ще нічого не розумів. Треба було судити про все за її вчинками, а не за словами. Вона дала мені свої пахощі, осяяла мене. Я не повинен був тікати. За тими наївними хитрощами я мав би вгадати ніжність. У квітів так багато суперечностей. Але я був надто молодий, щоб уміти любити. До початку Другої світової війни Антуан був надломленою людиною. Його виснажило особисте життя. Але залишити Консуело не міг. Він її кохав, а кохання завжди подібне божевіллю. Піти від Консуело він міг лише на війну. В 1940 році Сент-Екзюпері пілотує висотний розвідник Блох і знову насолоджується швидкістю, свободою і хмаринками розривів зенітних снарядів навколо свого літака.
Але фронт прорваний, німецькі танки рвуться до Парижа, дороги забиті натовпами біженців. Антуан емігрує в США. Він не може жити в окупованій Франції. Консуело залишилася в Європі. Вона приїхала до нього у квітні 1942 року, коли Екзюпері отримав від видавництва Рейна і Хічкок пропозицію написати дитячу книгу. Консуело, як раніше, оточила чоловіка піклуванням, поки він писав свій, можливо, найкращий твір. Вона зняла просторий будинок в Норпорті, обладнала для чоловіка кабінет, смажила йому яєчню в 3 ранку. Час, коли Екзюпері працював у Нортпорті над «Маленьким принцем», залишився в пам'яті Консуело як найщасливіший період у їхньому житті. Вона говорила, що хотіла б так жити завжди. Консуело вірила, що тепер її Тоніо виконає свою давню обіцянку ніколи її не залишати. Але вона помилялася. Екзюпері писав «Маленького принца», дуже схожого на останнє прощання. За 2 дні до того, як вирушити на війну, він заздалегідь написав розгорнуте любовне послання дружині. «Зітчи мені плащ із твого кохання, Консуело, і жодна куля не зачепить мене». «Прощавайте», – мовив він квітці. Красуня не відповіла. «Прощавайте», – сказав він ще раз. Вона кахикнула, не від застуди. «Я була нерозумна», – озвалась нарешті квітка. «Даруй мені і спробуй бути щасливим». І жодного слова докору. Маленький принц був вражений, стояв збентежений і знічений, з скляним ковпаком у руці. Не розумів, звідки ця погідна ніжність. «А вже ж, я люблю тебе», – почув він. «Моя вина, що ти цього не знав. Але це пусте. Ти був такий самий дурненький, як і я. Спробуй знайти свою долю». Його життя обірвалося 31 липня 1944 року. Майор Сент-Екзюпері не повернувся з бойового вильоту. Я житиму на одній із зірок, я там сміятимусь, і коли ти подивишся вночі на небо, це буде так, наче всі зорі сміються. Ти матимеш зорі, що вміють сміятися. Протягом багатьох років Консуело не могла повірити, що її чоловіка немає в живих. Вона розмовляла з ним, писала йому листи, запевняла, що вночі чує його подих. Він часто залишав мене одну, вперто повторювала вона, але завжди повертався.
Офіційні біографи вважають, що шлюб з Консуело був трагедією життя Антуана де Сент-Екзюпері. Тих, хто стверджує, що без цієї маленької жінки не було б великого письменника, значно менше. Але всі сходяться на тому, що Антуан і Консуело дійсно кохали один одного. «Мені достатньо білої скатертини, квітки і звука ваших кроків», – говорила йому Консуело. «Коли я лечу серед зірок і бачу вдалині вогники, я говорю собі, що це моя маленька Консуело кличе мене», – писав їй у листі Антуан. Антуан де Сент-Екзюпері залишив нам у своїй казці для дорослих істину, яку варто сприйняти усім серцем. Якщо ти любиш квітку, що є одна єдина у світі, і тільки на одній з мільйонів і мільйонів зірок, цього досить. Дивишся на зорі і почуваєшся щасливим.